Чому важливо дотримуватися моментів затягування та послідовності затягування колісних болтів під час встановлення гальмівних дисків? Якщо є кріпильний гвинт гальмівного диска, його необхідно затягнути з моментом, зазначеним виробником автомобіля. Під час встановлення колеса болти коліс слід затягувати хрест-навхрест, оскільки в іншому випадку на контактній поверхні гальмівного диска можуть виникнути тріщини або деформації. І якщо контактна поверхня гальмівного диска тріснута або деформована, плоскопаралельне встановлення диска неможливе, і це неминуче призводить до коливання диска, яке водій помічає як вібрації та тремтіння керма під час гальмування. Гальмівний диск також може бути пошкоджений таким чином під час заміни шин. Будь ласка, пам'ятайте, що гальмівні диски є компонентами безпеки. Тому роботи з гальмівною системою повинні виконуватися лише кваліфікованими фахівцями.